Запоріжжя продовжує заповнюватися пам'ятними стріт-артами. Тепер в Шевченківському районі також є один такий, присвячений Андрію Лободі, фронтмену групи «KHORTA», якого не стало у 2015 році через важку хворобу. Однак творчість його живе. І пісня «Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна» вже давно стала негласним гімном нашого міста. Стріт-арт, на якому зображений музикант, розмістили на будинку, де він мешкав, по вулиці Магістральна, 70. Як розповідає культурологиня Льона Радченко, проєкт волонтерський, ініційований друзями Андрія. З фарбою допоміг департамент культури міста, вони ж зробили і табличку.
Це була ідея близьких друзів Андрія, музикантів гурту «KHORTA». Вони звернулися вже до мене. А оскільки я теж була близьким другом Андрія, колегою і навіть його підлеглою доволі тривалий час, ми разом починали з молодіжної редакції, він був моїм босом, то я була щаслива долучитися до цього проєкту як кураторка. Ми обрали митців, класних запорізьких стритарників, які працюють у трафаретній техніці.
Художниками, які втілили задумку в життя, виступили стрітарники Hello та Sleepy Sun.
Нам треба було створити образ Андрія, ну, просто впізнаваний саме, як він там був. Проаналізував світлини, ми там визначили, там, яка у нього постать, які у нього там певні такі впізнавані риси, жестикулярні особливості. З декількох світлин ми створили образ, тобто це була колажована робота, там треба було покрутити різні ракурси, потім обробляється зображення і вже складається, тобто, в певну композицію.
Вони розповідають, що у малюнку є прихований сенс. Коли вночі фотографуєш арт, то на тіні Андрія проступають слова, виконані світловідбиваючою фарбою, найвідомішої його пісні «Це Запоріжжя, це Україна».
Це найголовніша думка, яку він вже тоді виказував людям.
Батьки Андрія кажуть, що ніколи не думали, що він стане музикантом, пророчили йому кар'єру біолога. Але так сталося, що майбутній фронтмен групи «KHORTA» пішов до музичної школи.
Он закончил музыкальную школу по классу аккордеон. Сказал: папа, я его закончил. А у нас висела гитара, на которой я играл все время. Он сказал: а теперь давай на гитаре. Когда он начал хорошо играть, не хватало уже репертуара, поэтому надо было писать песню. Пап, как я написал? Я говорю: нет, это не очень. Вот давай я мою послушай, я написал. Начали с ним соревноваться. Поэтому у нас очень много домашних песен. Их сын собирался выпустить, но не получилось. 3 альбома как минимум. Я записал 40 песен его и людям раздал.
В Запоріжжі в рамках перейменування одна з вулиць Шевченківського району, а саме Волзька, тепер носить назву вулиці Андрія Лободи. Символічно, що саме цією вулицею музикант ходив до школи, розповідає його друг Юрій Юрченко.
Ми були малими, Росли тут на Шевченківському. Сьогодні пригадав, як ми з ним познайомилися. На спортивному майданчику ми гуляли, я трошки антропометрично був малий, зовсім малий, а він був трошки вищий. А якісь старшаки в школі щось хотіли від мене на спортивному майданчику. Підійшов Андрій, каже, цей хлопець зі мною, і ми якось з ним після цього затоваришували.
Потім, згадує Юрій, вони разом пішли до студії «Юніс», де не мати свого гурту було дивно. Тоді й народилася група «KHORTA».
Ну, він завжди збирав навколо себе великі компанії, тому що він зрозумів в дитинстві, якщо мати гітару і на ній грати, навколо себе можна збирати багато людей. Тому в нього був шалений великий репертуар будь-яких пісень на будь-які компанії. І завжди, коли ми збиралися, ми разом всі хором, навіть ті, хто вмів співати, не вмів, проводили дуже гучно. Тому, в принципі, був класна, широка, відкрита людина. І мені здається, що всі таким його і запам'ятали.
Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.